Найбільше компліментів на представлення новобранців було адресовано Марселіньо та Сімону Вукчевичу. Чорногорця назвали зіркою, а бразильця – майбутньою зіркою. Самі ж новобранці відзначили труднощі адаптації у новій команді. Найважче приходиться Марселіньо, який у Львові вперше у житті побачив сніг та звикає до відмінного від бразильського футболу.
Acho que tinha, tinha uma negociação que parece ser uma torcida que, que gosta muito de, de em Brasil tem tem outro modo de, de praticar o futebol, um futebol mais técnico.
У Бразилії футбол більш технічний, в Україні силовий, готовий змінюватися, але мені ще потрібно придивитися до того, як грають у вас, і пристосуватися.
Eu estou acá para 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 jogar como como lo jogam acá e, e um pouco mais de, de minha qualidade também.
Впевнений, усе буде гаразд.
Сімон Вукчевич – найдосвідченіший новобранець Карпат. Він виступав за російський «Сатурн», португальський «Спортінг» та англійський «Блекберн». Вукчевич провів сорок один матч за національну збірну та близько півсотні у єврокубках.
Я сейчас готов, я думаю, там шестьдесят-семьдесят процентов.
Зараз готовий десь на шістдесят-сімдесят відсотків. Місяць я не тренувався із командою.
И я думаю, что еще одну неделю.
Думаю, через тиждень усе надолужу.
Ще одним новобранцем Карпат став захисник Сергій Гаращенков. До Львова вихованець Академії донецького «Шахтаря» перебрався із пермського «Амкару».
Uma referência para para mim.
Захисник е, покликаний е, посилити нашу оборонну ланку, створити конкуренцію. Захисник універсальний, який може зіграти в центрі захисту, може зіграти на правому фланзі захисту, і лівий фланг для тебе також не, не, не чужий. Е, власне, е, універсальність цього футболіста е, підкупила нашого головного тренера, універсальність і ігрова якість цього футболіста.
Останнім новобранцем Карпат став захисник Володимир Бідловський. Вихованець зелено-білих цієї зими повернувся до Львова із оренди в Кримтеплиці.